Всім привіт! Сьогодні у нас не буде ніяких схем, сьогодні у нас не буде ніяких цифр. Сьогодні я хочу підняти тему дармовози або як спаскудити собі життя у майбутньому. У кожного стає питання, що я маю на увазі. Е, я хочу, щоб мене почули усі співучасники цього ринку, ринку перевезень України. Е, що я хочу до всіх донести? Коли немає фрахту, то найбільш <laughs> болюче питання для кожного перевізника – їхати або не їхати пустим за солярку. І в мене <laughs> для вас буде тільки одна відповідь. Не треба цього робити. Не потрібно. Не варто. Чому? По-перше, звичка. У вас з'являється звичка. Ви собі допускаєте таку думку для себе, що ви можете працювати безкоштовно. Ви це зробили один раз, другий раз, у мене нема вибору і так далі. Друге. Ви все одно попали на бабки. От все одно. Е, тому що за ремонт вам вашого автомобіля ніх-, ніхто не заплатить. Є таке поняття, як амортизація. Всі його, звичайно, знають. І коли ви проїхали за соляру, то у вас більше витрати, чим ви отримали. Тому це невигідно. І третє, з'являються нові ціни, ціни на ринку, котрі ламають цей ринок. І якщо Одеса вам а, лайк від цих перевізників, ви ж у нас самі е, умні, ви хочете всі заробляти, більше ніхто. І люди звикають, звикають замовники вантажів, звикають е, перевізники. Е, всі звикають, що низькі ціни і вони у мінус. А тепер я хочу зараз усім донести, доказати <laughs> на російській мові, е, чому ви помиляєтесь. І чому це невізно, невигідно? Ну, перше, перевізники. Невигідно перевізникам, тому що для вас це банкротство в подальшому. Це не потрібно нікому е, озвучувати, я думаю, щось там розказувати. Замовники. Е, коли ви хочете зекономити зараз, Ви попадаєте на гроші у майбутньому, тому що зайдуть європейські перевізники після, після того, як місцеві розваляться. І ціни для вас, дорогі мої, будуть уже потім у євро. Ну, я думаю, це мінімум буде у три рази дорожче для України, ніж тепер. І останні учасники – логісти. Любі логісти, в погоні за миттєвою наградою, котру ви отримуєте за перевезення, ви так само можете залишитись без роботи. Тому що коли зайдуть європейські компанії, а цей ринок низькими ставками ви вб'єте, тому що захочете гарну комісію, ви будете або не потрібні там, або там будуть уже свої регламенти, обов'язки, будете працювати за зарплатню. Тому це нікому не вигідно, друзі мої. Їздити дешево нікому не вигідно, ви це зрозумієте. Ви купили кілограм сахара і хочете продавати його оптом. Це ваш новий бізнес. Сьогодні ви купили по двадцять, а продаєте по вісімнадцять. Тому що кругом конкуренція, а вам срочно потрібні гроші. Ну, <laughs> скільки вам е, це потребує часу, щоб закритися? Ну, я думаю, тут все е, зрозуміло, всі дорослі. М- і нікому не потрібно там щось далі доказувати. Е, що потрібно робити? По-перше, перевізники. Тримайте ціну. Краще постояти день, два, три, або поїхати порожняком, ніж ламати самим собі роботу. Тримайте ціну. Ми ж на це усі заслуговуємо за свою тяжку працю. Поважайте себе, своїх колег і майте витримку. І все буде чотенько в усіх. Замовнику, ну не шукайте дешево. Ти сьогодні зекономиш на е, кілограмі або на об'ємі, ну якісь там дві-три тисячі гривень, п'ять тисяч гривень. Але в подальшому ти будеш платити дорожче. Май повагу до інших і до того, чим вони займаються. Ну, якщо не хочеш купити свої автомобілі і е, займатися коханням з водіями, з автомеханіками, з автомобілями <laughs> і так далі. І третє, логісти. Ну, ви все зрозуміли. Логісти мої любі. Думайте про майбутнє. Не тільки своє, а й всієї країни. Е, можливо, це Щось забагато я сказав для того хлопця, котрий має одну фуру, поїздив там трохи і щось розказує. Але у бізнесі я завжди, завжди, завжди дуже глибоко дивився на проблеми і максимально швидко їх намагався вирішувати. І ринок перевезень зараз знаходиться у стагнації. Ну, хоча професійні перевізники кажуть, що це останні п'ятнадцять років така ситуація. Я хочу до всіх донести, що якщо будуть заробляти усі, то у всіх у нас є майбутнє. Всі ми будемо працювати, робити і заробляти гроші для себе, <laughs> своєї родини. Давайте будемо усі багаті, щасливі і щоб було добре в усіх учасниках цього ринку. Дуже дякую, що мене дослухали до кінця. Мабуть, мабуть, трохи сумбурно, ще мій суржик. <laughs> Але я намагаюсь, щоб було добре в усіх, а не тільки в мене. <laughs> Всім гарного дня. Пока.